Доброго ранку, мої любі малята! Я вас дуже рада всіх вітати. Малята, на цьому тижні ми будемо з вами говорити про українські народні страви. Малята, я вам пропоную зліпити одну із найулюбленіших українських страв. А щоб дізнатися, яку саме, відгадайте, будь ласка, загадку. Довго з тіста ми ліпили, у кропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Здогадалися, малята? Звісно, це вареники. А чи знаєте ви, з якою начинкою бувають вареники? Так, з картоплею, з капустою, з сиром, з ягідками. Замішують тісто, а потім готують начинку. І сьогодні я вам пропоную нам стати справжніми господарями та господинями та зліпити смачні вареники.
Тож для роботи нам потрібно три шматочки білого пластиліну та три шматочки жовтого пластиліну для нашої начинки та серветки. А щоб гарних вареничків наліпити, потрібно наші ручки до роботи підготувати. Я люблю, коли матуся ліпить варенички з бабусею. Пальчиками чик-чик-чик, та й готовий вареничок. Беремо шматочок білого пластиліну та розігріваємо його, щоб нам було з ним краще працювати. Далі беремо пластилін білого кольору, кладемо його на долоньку та коловими рухами скочуємо кульку. Це будуть наші майбутні варенички.
Готуємо начинку для наших вареничків. Беремо пластилін жовтого кольору, розігріваємо та скочуємо кульки.
Варенички, ой, смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині.
Беремо кульку білого кольору, кладемо її на долоньку та притискаємо. Далі будемо розплющувати її у млинець.
Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані.
Потім на середину нашого млинця викладаємо начинку. Далі складаємо навпіл та пальчиками притискаємо. Таким чином формуємо наш вареник.
Ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Дорослий і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Малята, ось такі варенички наліпила я. А я впевнена, що у вас також вийдуть українські смачні вареники. Тому я буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. На все добре, до побачення, малята, до нових зустрічей!